Всім привіт! Сьогодні покажу вам ринок. Дивіться, скільки ялиночок привезли. Які вони гарнесенькі. Ялиночки чіповані. Запитала у пана, найбільша ялиночка сто злотих, середній вісімдесят сімдесят і найменший п'ятдесят злотих. Але гарнесенькі всі. Ціни плюс-мінус однакові. сто, вісімдесят, сімдесят, п'ятдесят. О, така сто, сто тридцять. Пушиста. Гарна ялиночка. Віська.
Podoba się?
Та. Тут цілий бус. До речі, всього вони такі запаковані. Ми також брали ялиночку запаковану. Зручно транспортувати. Дивіться, які гарнесенькі. Різдвяні квіти та декор. Таке все гарне. Тут в Польщі це дуже важливо, це все прикрасити до столу, щоб було гарнесенька домівка. Так, але нікого нема, щоб спитати. О, дивись, який олень. Боже, яке чудо.
Победка.
<laughs>
Победка. Привет.
шістдесят п'ять злотих такий олень. Мале вообще закохалося, супер. Виглядає дуже ефектно. А такі віночки по тридцять п'ять. Також дуже гарнесенькі. І ялиночки. Оця. Дивись, яка пишна-припишна. Бачиш? Ці маленькі по п'ятдесят злотих, а ця гарнесенька чотириста злотих. Але вона така дуже гарна. Ці п'ятдесят.
Окремо є такі оголошення, що є плантації з ялиночками, щоб люди приїжджали і вибрали собі.
А таку роботу ми зробили в школі разом з нашими дітьми. Зібралися батьки, діти, і ми всі разом робили прикраси різдвяні.